В'ячеслав Суркіс у воротах сімдесят перший номер. В захисті Костянтин Вівчаренко другий, Тарас Михавко тридцять другий, Денис Попов четвертий, Максим Коробов чотирнадцятий. В центрі поля Володимир Бражко шостий, Олександр Піхальонок восьмий, Микола Шапаренко десятий. На флангах атаки Шола Огундана шістнадцятий та Назар Волошин дев'ятий. На вістрі атаки Матвій Пономаренко номер одинадцятий, Ігор Костюк, головний тренер команди. Ну і зараз перед початком поєдинку спільне фото із українським прапором. Позиція футбольного клубу «Іберія». Власне, ось ця різниця в два очки, втрачений Ділою в останньому турі, і стала ключовою. Зараз небезпечний момент. І перший такий удар Коробов на Бражка. Бражко може вистрелити за меж штрафного майданчика. Що робить Володимир Бражко? Перший удар. Піхальонок, хороша подача від Волошина, але Макарідзе своєчасно робить кілька кроків від лінії воріт і вибиває м'яч кулаком. Із небезпечного біля чужих воріт. Зараз подивіться, як Бартішвілі розбирається із суперниками і пробиває Бартішвілі рикошет. А далі вже виносить м'яч за межі футбольного поля Костянтин Вівчаренко. В атаці футболіста Іберії небезпечна передача на ударну позицію. Суркіс робить сейв і має далі вибивати м'яч. А ось, друзі, небезпечний момент, але Бражко кладе корпус, але пробиває вище воріт Володимир Бражко. Подача до штрафного майданчика, не дотягується до м'яча. Пономаренко назад віддає на Попова. Попов відбирає м'яч і відбирає з фолом. Відбирає перед цим, перед цим втративши його. І зараз абсолютно зрозуміле рішення арбітра. Червона картка для Дениса Попова. Вище воріт наносить удар футболісти.
შუაში არ გაძლევს.
გადი უკან.
Небезпечний момент. Шапаренко пробиває Огундана! Його спроба. Але м'яч не долітає до воріт. То що зараз каже арбітр? Арбітр промовчить. Що проти нього достатньо грубо було зіграно, що не правий аж ніяк суперник. Втім, зовсім інша думка. Ух, який зараз момент! Заганія пробиває. Обвідний, хороший, якісний удар. Показує умовний сигнал комбінації. Удар головою відбувається, але зовсім не сильний. Удар без проблем. Володимир Бражко розбігається, пробиває Бражко! Який удар у Володимира Бражка! І м'яч опиняється у сітці воріт. Це те, чого ми чекали, друзі. п'ятдесят восьма хвилина зустрічі. Володимир Бражко забиває м'яч у ворота суперників.
არა უშავს, დავაი, დავაი, მიდი!
А знову, знову шедевр Володимира Бражка. І це той м'яч, яким можна насолоджуватися.
შესვლა გავაკეთოთ ბარემ რა.
Коробов. Шапаренко.
აჩყე, დავაი, მიდი, მიდი.
Вівчаренко передача, Вівчаренко поруч із штрафним майданчиком. Шола Огундана подає до карної зони. Підбирання за Піхальонком. Піхальонок пробиває! Небезпечний який удар у Олександра Піхальонка, але м'яч закрутило в бік від воріт.
გამოტოვეთ ეგ ხაზი. აა, მანდ რატო, მანდ რატო?
Подивіться, самі собі створюють проблеми футболісти Іберії. Все це призводить до того, що Назар Волошин ледь не заштовхує м'яч.
ვასწრებ და რატო არ? დაჯარიმაში ცხოვრება არ დაკარგო.
Ох, момент! І зараз забиває Матвій Пономаренко. два нуль! два нуль робить рахунок на шістдесят сьомій хвилині зустрічі. Власне, давайте говорити відверто, до цього все йшло. Динамівці хитали, хитали захист суперників і рано чи пізно це мало трапитися. Знову проходить передача в штрафний майданчик у вільну зону на Назара Волошина цього разу. Цього разу не Джинджолава пробивав низом. Було нанесено удар тим часом проти В'ячеслава Суркіса порушено правила. Панує свої послуги Коробов. Піхальонок вирішив сам подати на дальню стійку. Хороша скидка Бражко. Подача до штрафного майданчика. Пономаренко пробиває головою. Передачу можна віддати.
ჩამოვარდია ბიძა შუისკენ დაიძარი ბიძო.
Альонок. На правий фланг на Волошина. Волошин. Волошин хитне суперника. Волошин, можливо, навіть спробує пробити. Ні, віддає е, передачу під удар Володимиру Бражку. Перед Бражком одразу, немов гриби, виникають двоє суперників. Передача і удар по воротах! Є вкрай неприємними для голкіпера. Ще раз дивимося повтор моменту. чотирнадцяте лютого проти Зімбру молдавського та Ризької футбольної школи. Пробиває Володимир Бражко. Цього разу м'яч.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.